Федор Пантов. Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона, як то вірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Дмитро Білоус. Якщо з українською мовою. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весняний ряст. Примусово тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченка і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова — основа життя. Хіба мати була примусова, непутящим бува дитя.
Анатолій Камінчук. Вірш про мову. На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, в метелика і клена, в бузькової гілки, в любистку зеленого, є мова в калині, в дрімучого лісу, у річки стежини, в осіннього листу. Та тільки той, хто цурається рідної мови, не промовлять вони ані слова.